Зовсім по-іншому звучать і виглядають мінські домовленості, які були досягнуті якраз за участі Петра Порошенка. Бо, знаєте, коли влада дуже довгий період часу говорила, що вона ніколи не піде на мінські домовленості, там два-три, ну то насправді сьогодні це слабка позиція, тому що якщо би влада сьогодні могла підписати те, що тоді підписали з української сторони, власне, під орудою Порошенка, я хочу нагадати, це перше і ключове, це зупинка вогню. Якщо би сьогодні Україна отримала зупинку вогню, нам би було набагато простіше. Друге, що було в мінських умовленостях, це визнання територіальної цілісності України. Те, про що сьогодні українська делегація навіть не веде мови, було написано чорним по білому, і під цим стояв підпис країни, представника країни-агресора. Тобто, на жаль, ми сьогодні таких умов, які домігся Порошенко у Мінську, точно не будемо мати.